Серед речей найцінніших, які треба відзначити, це його активна діяльність упродовж першої половини ХХ століття як церковного художника. Фактично сьогодні ми можемо говорити про те, що це є один із визначних майстрів, який фактично сформував нове обличчя образотворчого мистецтва у церкві Закарпаття першої половини ХХ століття. Якщо розглядати його діяльність в контексті загальному, то можемо говорити про так званий, можливо, запізнілий романтизм, який існує на Закарпатті. І цей запізнілий романтизм а, характеризується тим, що а, художники намагалися глорифікувати дійсність, в якій вони знаходилися. Ну і коли ми подивимося з вами на творчість живописну його, то роботи як у церквах мають елементу глорифікації, що нагадує нам, наприклад, бароко. Але окрім того, можемо говорити про глорифікацію природи. Фактично можемо казати, що Бокшай є майстром, котрий заклав основу а, романтичного пейзажу Закарпаття. І тому не випадково а, Бокшая, можливо, найбільше любили, бо його пейзаж чи не найкраще зачіпав а, душу місцевого населення, тому що так відчути свій край і так його подати не зробив ніхто, окрім Йосипа Бокшая. Тому до певної міри можемо сказати, що він став таким своєрідним зразком для багатьох художників Закарпаття. Зокрема, можемо говорити, що пейзажі Бокшайові стали зірцем. Наприклад, «Скалка» малювалася дуже багатьма художниками. Або, наприклад, коли говоримо про його замок, то цей замок малювали багато художників. І, і Габда, і, і Шолтес, і Скаканді, і ціла низка. Тому що фактично Йосип Бокшай заклав своєрідний, якщо так можна сказати, іконографію е, того Закарпаття, котре ми, на жаль, сьогодні вже втратили, тому що це є то Закарпаття, ще, можна казати, рустикальне сільське Закарпаття, яка, е, мистецтво якого, культуру якого і відобразив сам Бокшай.